Запитайте цих антикорупціонерів і реформаторів оцих, а чого вони про Naftogaz ніколи, жодного слова поганого ніколи не говорили? Оце такий лакмус, лакмус, розумієте? Ну ніколи ви не зустрінете, щоб вони щось погане говорили про Naftogaz, бо вони там завжди годувалися. Це я вам відкрив вам таємницю. Так само, як і годувалися в Укренерго, на превеликий жаль. Але це все політика, це ми будемо розбиратися в залі, на комітеті. Тепер сухі факти. Я розумію ситуацію, в мене є своя інформація, бо я в першу чергу займаю прагматичну державницьку позицію. Я так розумію, найближчим часом буде офіційну позицію оприлюднена уряд, ну, міністерство в першу чергу, стосовно того, що е, е, питання, отакі, е, ну, швидкі, оперативні питання протиріччя, вони будуть узгоджені і будуть відповідні, можливо, корекції в уставі, в статуті, які задовольнять на певний період і е, кредиторів, і, відповідно, уряд України.
Тобто цю норму назад повернуть чи скасують оце те, що ви?
Я думаю, що буде знайдена конструкція. Назад там нічого не треба, категорично вважаю, що не, не, ну це моя позиція, але як там поведе себе міністерство, це їх справи. Але я би порадив міністру в цій ситуації спокійно, без політичного тиску, без цієї от, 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 шантажу, який йому створили всі ці авантюристи, спокійно провести перемовини з Є Б Р Р, з Energy Community. Я так розумію, він цим і займається, бо, судячи з сторінки офіційної міністерства, він знаходиться в Відні на конгресі МАГАТЕ, там свої питання по ЗАЕС вирішують і так далі. І я думаю, що треба дочекатися офіційної позиції міністерства стосовно поточного оперативного обладнання, е, врегулювання цього, цього протиріччя.